Ну, ми добігаємо до того дому, я бачу, що там реальна жінка, там ді- діти, там самий маленький, чуть молодший, і така там старша то донька, вона вже там років десять, може. Коляска там з різними припасами. Е, І він каже, коротше, от це все беремо, типа, і ну, туди обратно до сховку, звідки ми прийшли. Ну, давай. Беру там цих дітей, а самого ще в голові так кружиться, ну ноги ватні, я ж там нічого, нічого не робив, там контужений валявся, а тут сразу біги, повзі, там, <laughs> типу, ще щось. Я говорю, ну ладно, давай, ми виходимо, якось так чуть е, там хвилинка якась була, плюс-мінус ніхто нікуди не стріляв, ми ривком так прориваємося обратно через дорогу, ну і забігаємо, типу, туди на вулицю, де типу, цей сховок, ну це підвал. Ну, я спустився там, цих дітей посадив, чувствую, що пф, опять погано, кров там з носа йде. Так, ну, думаю, ладно, щось. В принципі, допоміг, допоміг, що треба, там я побачив, що все, в принципі, я в жопі. <laughs> Типа, ні, ні, ні дать, ні взять. Думаю, ну ладно, що я там сів, щось сходив, і підходить цей, е, як, як його батько цього семейства, каже там: брат, спасибо, будем с тобой, вот у меня дети, будем крестить с тобой детей. Я такой, да, пожалуйста. Си- Сижу, думаю, що, що, що робити, як мені звідси вибиратися. Ну, я що-то сижу, він там ще вийшов, ще раз спустився, типу, брат, там все, я, да, хорошо, іди.